Вітаю вас, любі діти! Десь затрималась зима, снігу білого нема. А ми сьогодні з вами намалюємо зимову картинку. От тоді зима швиденько прилетить, щоб подивитись, що ж кружляє таке біленьке і пухнасте, і м'якеньке. Ну що ж, спочатку розімнемо наші пальчики. Що тут потрібно для роботи? А ось клейона, картон або папір блакитного кольору, пензлик, біла фарба, водичка, серветочка і ось така вушна паличка, і ще білий папір. Ось ми і зараз розім'ємо наші пальчики, розімнемо. Ось так, діти, ось так. Бачите, ми вже так з вами робили і ще ось так, кульку таку, сніжку. Ну все, а тепер починаємо. Беремо пензлик, мачаємо у білу фарбу і спочатку ми будемо малювати землю, яку вкрив білий сніг. Ось такими мазочками, ось так, проводимо пензликом, трошки притримуючи наш папір, ось так, накидала зимонька зима сніжочку. Ось так проводимо такими рухами. Тут у нас буде так, такий ще ось зима. Ось так. Зробили. Тепер я хочу, щоб ми намалювали дерева. Дерево росте знизу вверх, від корінців до гілочок. Набираю папір і проводжу знизу вверх. Ще одне дерево і тут росте. І ось тут на горбочку дерево. У дерева є віти, да? Ось такі. Так. І на кожній і маленькі гілочки. Ось так. Ось такі у нас зимові дерева. А тепер, діти, ви знаєте, що сніг іде із хмар, так? І нам потрібно намалювати хмари. Тепер нам і знадобиться ось наша кулька, да? Паперова. Я її вмачаю сюди у фарбу, ось так. Якщо лишня фарба або водичка, струшуємо і ось так прикладаємо. Це наші будуть хмаринки снігові. Так. І пішов сніг, і пішов він сніг і на наші дерева. Продовжуємо ось так прикладаю.
І ще засипає сніг дерева, а дерева сплять, чекають на весну, заснули дерева, все навкруги засинає. Так. А тепер я беру ось цю паличку вушняну, теж набираю і от такими рухами, ось так, тримаючи її рівненько, пішов сніжок, діти. Ось така получилася в мене картина. Скоріше б вже й прийшла отака зимова, весела зима. І хочу, щоб і ви теж зробили свою картину, прислали мені фото, а ми з задоволенням їх подивимося. Гарного вам дня та тихого, мирного вечора.